Австралійський сенат прийняв закон по боротьбі із курінням, що претендує на роль найсуворішого антитютюнового документа. Із грудня 2012 року всі упаковки від цигарок, незалежно від виробника, будуть виглядати однаково непривабливо. Замість фірмового дизайну компанії вони матимуть однотонне зелено-оливкове забарвлення. Саме такий колір був визнаний найбільш неприємним для людського сприйняття. Залишаться на упаковках лише страшні фотографії із негативними наслідками паління. По суті, це означатиме, що курці не знатимуть, що палитимуть. Влада сподівається, що такі радикальні методи зменшать кількість курців в країні щонайменше на 10%. А от виробників від таких перспектив кидає в холодний піт. Такі глобальні тютюнові компанії, як British American Tobacco, Britain's Imperial Tobacco та Philip Morris, вважають, що новий закон порушує їхні права на інтелектуальну власність. Представники компаній з обуренням наголошують, що вклали мільярди доларів у свої бренди, і тепер вони будуть відстоювати свою позицію у суді. Урядовці ж запевняють, що до такої реакції були готові. Тютюнові компанії-гіганти хочуть продавати свою смертоносну продукцію, а ми хочемо зменшити їх ринок збуту. Природно, ми приречені на серйозні розбіжності, заявили в австралійському міністерстві охорони здоров'я.